Друзі, доброго дня, здрастуйте! Зараз невеличке відео про те, як ми працюємо з нашим проєктом та вирішуємо задачі стосовно тих моментів, які у нас виникають. Тобто у нас є відповідним чином налаштований інтерфейс. Ось у CRM, у додатку CRM ми можемо бачити цей момент. Тут у нас прості задачі, і саме на базі простих задач у нас запущено проєкт. Тобто є проєкт впровадження, це батьківська задача у бізнес-процесі, проста задача, і у цієї задачі є підзадачі відповідні. Тобто задачі, які були запропоновані безпосередньо у список задач, безпосередньо у комерційній пропозиції, тобто розробка та впровадження бізнес-процесу, створити шаблон документації, письмові консультації, їх у нас 15, онлайн-консультації, запланована одна консультація, і ще додатково можуть знадобитися три консультації щодо <clears throat> створення шаблону. Тобто цей пакет консультацій стосується до бізнес-процесу, цей до налаштування шаблону. Ну і відповідно онлайн-консультація – це вже консультація, яку ми запроваджуємо задля того, щоб розібратися з тими моментами, які залишилися в ході впровадження незрозумілими. Тобто в такому випадку ми саме цю консультацію проводимо для того, щоб фіналізувати наші роботи, відповідним чином зафіксувати подальшу роботу і продовжити проєкт. Зараз я відпрацьовую задачу, яка називається розробка, тобто вона в роботі, і відповідно у цій задачі є також підзадачі. Тобто я розділив на декілька задач цю задачу, оскільки вона складна. Ну, по суті, це блок проєкту, скажімо так. Ну, тобто, ви бачите, що в даному випадку ми можемо прості задачі використовувати для того, щоб створювати будь-які за складністю проєкти в принципі. Тобто у нас є відповідне розділення, і відповідно до цього розділення я, в принципі, все зробив. Тобто я налаштував там CRM, налаштував два бізнес-процеси, імпортував там додаткові бізнес-процеси і таке інше. Тобто все це було вже зафіксовано і навіть підтверджено. Тобто декілька задач зараз у статусі вирішено, але поки що відповіді нема. Ну, тобто таким чином ми Поступово йдемо до розв'язання нашої головної задачі. Тепер, якщо ми переглянемо, що у нас є задачі письмова консультація. Ну, по-перше, створити шаблон. Створити шаблон. Тут нам необхідно було, в принципі, підготувати той шаблон, який у нас був, і я цей шаблон зробив. Тобто я, коли переходжу до шаблонів, ну ось, зробив два: розхідна накладна офіційна і розхідна накладна, тобто чек для роздруківки. Вони будуть відрізнятися одна від одної лише тим, що у нас у розходній офіційній буде тягнутися інформація щодо юридичної особи. Для цього ми створили юридичну особу відповідну. Тобто, коли ми перейдемо у відповідний розділ, то ми можемо цей додаток переглянути. Ось він так і називається: юридичні особи та реквізити. Тут ми зафіксували дані щодо юридичної особи, тобто назву, реквізити, але можемо розділити реквізити на додаткові поля. В принципі, я зараз використовую перемінні з реквізитами у самій накладній, тому використовую саме цей момент. Але, в принципі, можна, звісно, що зробити трошки інакше, більш складно. Ну, тобто, оскільки я отримав реквізити, я вже їх вніс, як ви бачите, і цю задачу закриваю. Так, задача вирішена. Окей. Тобто, в принципі, я закриваю задачу по створенню шаблону, оскільки я ці два шаблони, як ви бачите, зробив. Тепер, що у нас наступне за роботами? Що у нас наступне за роботами? Тобто ми давайте передивимось зараз сюди, я перейшов у CRM-систему. Тобто додати інтерфейс у процес, оскільки необхідно доналаштувати той процес, бізнес-процес продажу, який у нас був, а саме додати кнопки роздруківки ось цих двох документів, я відповідну консультацію виставив. Тобто це у нас частина загальної задачі щодо письмових консультацій. Тобто тут у нас згідно з пропозицією 15 задач таких виставлено. Зараз ми одну списуємо. Тобто списуємо її саме на розв'язання нашої задачі стосовно інтерфейсу. Тобто я переходжу до цієї задачі і тут фіксую те, що зробив. Тобто ми переходимо тоді, коли у наш конструктор бізнес-процесів. Ось, знаходимо тут наш бізнес-процес замовлення клієнта. Тобто ось тут, згідно з описом, все налаштовано. І я додав ще декілька процедур. Тобто процедури на роздруківку чеку саме, на роздруківку наліпки. Тут нам ще необхідно буде отримати там ту інформацію стосовно дизайну наліпки і друкувати накладну. Тобто у нас друкувати чек, друкувати накладну — це, як ви бачили, як ви пам'ятаєте, ми отримуємо різні документи у різній формі. Тобто офіційний накладну і умовно офіційний чек. Можемо оновити документ, можемо провести оплату. Зараз я налаштував, підключив процедуру відправити НП, але оскільки ми це не обговорювали, поки що я нічого тут не робив, тобто ця процедура є. І, в принципі, ось як все це виглядає у інтерфейсі. Тобто тоді, коли ми переходимо до інтерфейсу, відповідно, конструктор інтерфейсу, у нас є дві вкладки: замовлення і завдання, документи, розрахунки. У першому випадку ми використовуємо обичну. Ось, якщо ми переглянемо, то ось так воно виглядає. У другому випадку ми використовуємо налаштовану конфігурацію. Тобто для того, щоб... І тут є нюанси деякі по зберіганню, я вже про них колись казав. Тобто вивів ось ті кнопки, про які я зараз кажу, безпосередньо у інтерфейс. Тобто ось вони. Оплата, друкувати чек, друкувати накладну, оновити документ. Тобто це універсальний блок у нас. І тоді, коли ми потрапляємо до наших замовлень, ось я тестове замовлення зробив, то ми бачимо, що ось таку картину. Тобто ми потрапили зараз безпосередньо у наш заказ. В ньому є ось такий товар. Ось, і тоді, коли ми переходимо на цей інтерфейс, точніше на цю вкладку, ми бачимо ось такий інтерфейс. І той блок, про який я зараз казав, ось він саме тут відображається. Тобто тут ми можемо провести оплату на відповідний аккаунт. Для цього ми, відповідно, його повинні вибрати. Нам потрібно вказати суму до оплати, тобто вона може відрізнятися по факту від тої суми, яка у нас тут є.
Це, в принципі, допустимо тоді, коли ми оформлюємо продаж, наприклад, у кредит або з відстрочкою платежу, ну і таке інше. Тобто це сума за процесом, тобто її не треба переглядати, тобто ви бачите, що не треба туди-сюди скакати. Ми можемо вказати тут суму на оплату, ту, яку ми безпосередньо отримуємо, провести оплату на відповідний аккаунт і розрахується залишок на оплату. Ну, якщо ми, наприклад, це перевіримо, то ось таким чином це буде виглядати. Я потім видалю цей платіж, щоб було просто зрозуміло, як це працює. Так. Здається, там у нас є проблема з категорією, тобто зараз тоді не у цьому матеріалі роздивляємо цей момент. Тобто поки я що закрию це. І тепер ми можемо сформувати на базі тих товарів, які у нас є, тобто які ми продаємо, чек. Тобто зараз я видалю ці документи, щоб ви розуміли, що справді це формується. Ну і друкувати чек. Тобто тоді, коли ми кажемо, що роздруківка чека, то тут у нас буде тягнутися там якась зафіксована назва, яку ми сказали, що будемо тягнути. В тому випадку, коли ми роздрукуємо офіційну накладну, от у нас таким назвою такою розрізняються вони. Ми переходимо сюди і бачимо, що ось підтягнулися значення про наш ФОП, тобто для формування офіційного. Ну, в принципі, всі інші документи, всі інші реквізити ті ж самі залишаються. Остається не дуже мені зрозумілим поки що, який салон тут вказувати, який договір вказувати, основний договір. Тобто, звідки цю інформацію брати, це від вас, і це вже буде окремою задачею щодо до налаштувань шаблону. Тобто ми ще одну задачу спишемо в цьому випадку. Ось, ну, в принципі, ось зараз все. У нас тут є ще додаткові задачі, оскільки ми перевірили наявність наших товарів, у нас там їх не було, і тому запустилися відповідні задачі, пов'язані з Спочатку з закупівлею, а потім з новою відправкою. Ну, скажімо так, ці задачі я запустив вручну, для того, щоб вони у нас відобразились безпосередньо ось тут. Ну, тобто, тепер у нас доступні задачі на закупівлю, це окремі задачі. У нас доступні окремо задачі на поставляння, тобто продаж. І у нас доступні задачі безпосередньо, які стосуються логістики доставляння товару. Тобто ті задачі, які у нас пов'язані будуть з інтеграцією нової пошти і з формуванням ТТН, таке інше. В принципі, зараз поки що все. Це відео я знімаю і докладаю до відповідної задачі. На зв'язку. Далі буде.